У двадцяти квартирах у будинку по вулиці Князів Острозьких, шістдесят, більше двох тижнів відсутнє газопостачання.
вісімнадцятого липня було оголошення про те, що будуть проводитися газовою службою ремонтні роботи. І з дев'ятнадцятого липня на будинку чотири стояки були перекриті.
Він сказав, у вас тут взагалі крани на е, проволоках тримаються, у вас була утечка, і взагалі, як ви тут не підірвалися, це питання. Але ніякого листа, ну, офіційної бумаги не було, що да, дійсно у нас була там навіть ця утечка. Як вони це виявили, ніхто не знає.
Особисто я дев'ятнадцятого числа о восьмій вечора телефонувала на сто чотири. Мені сказали, у вас проводилися ремонтні роботи, там зломаний кран. Завтра приїдуть, починять і дадуть вам газ.
Олена Токар на номер сто чотири телефонувала ще упродовж двох діб. Додзвонившись до представника товариства «Житомиргаз», вона дізналася, що потрібно.
Складання договору на обслуговування, на виконання технічних робіт. Тобто по заміні якихось кранів ми повинні на сьогоднішній день оплатити вартість кранів, роботу і ще й при тому заключати договір на обслуговування прибудинкової труби, тобто і ще платити.
Після проведених робіт у будинку відновили газопостачання у сорока квартирах з шістдесяти.
Чому саме не відбулося поновлення газопостачання на чотири стояки? А в зв'язку з несправністю запірної арматури саме на цих стояках. Засувка, кран, ну, вона прийшла в негодність. Вона до роботи не допускається.
І технічні роботи по заміні обладнання не входять у функціональні обов'язки, каже начальник Житомирського відділення товариства «Житомиргаз» Сергій Лихвар.
Заміна обладнання, тобі ж технічне обслуговування даного обладнання, зокрема і заміна кранів, вона має буде відбуватися на договірних засадах, заключення договору з організацією, яка має відповідний дозвіл відділу праці на проведення подібних робіт. Тому що наш функціонал закінчується виключно на розподільних газопроводах, які йдуть, ну, з яких, до яких мають доступ практично всі.
Жителі будинку звернулися до заступника Житомирського міського голови Сергія Кондратюка.
Наскільки я розумію, Житомиргаз зобов'язаний був заключити оцей типовий договір на обслуговування цих труб. Чи не, чи не він?
Э, Смотрите, смотрите, по закону так, по закону.
Ну, а вони змушують сьогодні нас заключати з ними цей договір таким шляхом, що відключили нам газ, і ми тепер маємо бігати по всіх інстанціях.
А смотрите, сама, смотрите, смотрите, я на самом деле Житомиргаз не оправдовываю, но, говорю, сама, сегодня сама не выполнен закон Украины про житлово-коммунальные послуги, не выполнен закон Министерством энергетики Украины и Национальной комиссией регулирования энергетики.
Ігор Скоропад, голова Асоціації О С Б Б «Житомир-Мир», наголошує, що внутрішні газові мережі мають утримувати за кошти мешканців будинку.
На сьогодні існує вимога, імперативна вимога закону, де чітко сказано, що Ен Ка Р Е Ка Пе повинно розробити Нормативний документ, де буде написано, як ці роботи виконуються і за яку ціну. На жаль, ен ка ер е ка пе не виконала на сьогоднішній день ці, цю норму закону. Треба погодитися з Житомиргазом про те, що вони готові укладати з ними угоди на технічне обслуговування, але саме після того, як ен ка ер е ка пе надасть цей типовий договір.
Мешканці будинку звертатимуться за допомогою до обласної військової адміністрації. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.